Грала вдома і перемогла Сокіл з рахунком 1-0. Помиляється зараз один з захисників. Переграла Сокіл з рахунком 1-0. До речі, зробила це вже вдруге в цьому календарному році. Зараз падіння і штрафний. У нас Пилипенко. Центральний захисник, який підключився на стандарт, вже казав, отримала взагалі, напевно, один з найнаприємніших жеребів. Це Сокіл в суперники, то точно, знову ж таки, дуже універсальний гравець. Сьогодні в центрі півзахисту вийшов, передача на Семидочного від Савіська, але перебував в положенні поза грою. Вдовиченко обірався в стінку з Гидою. Вдовиченко, переведення на лівий фланг. Костянтин Захарченко. Один з лідерів Вишні. Вже в штрафному майданчику м'яч під лівий простріл, який читає Києво-Святошинського району. Зараз Бучанського району. Простріл до штрафного майданчику. Напевно, це була. Але порушення правил саме з боку капітана Вишні було зафіксовано. Штрафний метрів 30 до воріт. Удар. Спокійно проводжає ігру молодшим за віком, але теж вже відносно досвідчений. І приєднався до команди Юрія Миколаєнка. Гавриш. Зараз падіння. Не вдалося з-під пресингу вийти Вишні. Софія перехопила м'яч. Савісько жорстко зараз стелиться в підкаті в межах поля. Савісько. Де в дрібі добігрує двох пробиває. Савісько. М'яч біля кутового прапорця. Шість гравців Софії в штрафному майданчику. Подача. Удар відбувся. Його заблокували захисники Вишні. Тетерук. Задалеко відпустив м'яч, скористався цим Касабуцький. Зараз падіння Вдовиченкова. З'явилася зарядженість трішки зайва. Звичайно, звичайно, друзі. Зараз момент. М'яч до перерви. Момент. Подача була до штрафного майданчику. Удар головою від... Момент добивання. М'яч майже на ногу Сергію Скаскевича, але чомусь дорікнути голкіпера досить складно. Зараз вже міг зрізати м'яч. Палков на Захарченка. За спини Колебаба вискочив, зіграв м'яч. Ще раз новий партнер СК Софія, компанія Водополіс. Подача на дальню стійку, не дістав м'яч. Семидочний. Бачить забігання, вирізає на Кияницю, але встиг. Було важко побачити.
А вгадувати знову ж таки не Івана Старосюка, хто саме отримав жовту картку з гравців, які перебували на лаві запасних. Атака переведення на лівий фланг, але не встигає. Довиченко до м'яча не встигає. Савісько ставить корпус. Дає на нього передачу. Савісько обігрує Кацабуцького, розвертав під ліву, але влучає м'ячем в спину. Серпухов, перехоплення Гиди. Небезпечна сфера залишилась в Софії. Оленковський удар метрів з 35 навіть. Зараз завдавав Максим Оленко. Знову ж таки, якщо вдасться це зробити, це буде дуже-дуже важливим чинником для Ну і знову ж таки цей забитий м'яч дав би дуже великий пошт. Поруч Захарченко перебуває та Серпухов. Кидання на Гиду. Гида опиняється на газоні, заробляє штрафний. Два варіанти. Це спроба прямого удару або ж навісна подача. Удар. І м'яч залітає в сітку. Забиває Костянтин Захарченко. Будь наскільки заведеними. Зараз момент. Бондар бере гру на себе, віддає до штрафного майданчику. Не надто вдало Савів та Сергій Попа. Два гравці. Два гравці біля м'яча. Це Денис Бондар, який, скоріше за все, буде пробувати. Пробиває Бондар над поперечкою. Летить м'яч. Фланги півзахисту або ж два атакувальні вінгери. Це 10-й номер Костянтин Захарченко. Він грає зліва. Справа ж номер 2 змінив Дмитро Божидар. Номер 25. Зараз штрафний. Сав Гераскевич трішки вище розташовується. 77-й номер Артем Кияниця та 18-й номер Максим Семидочний. Серпухов, передача на Личенка. Личенко. Вихід віч-навіч, удар і забиває Личенко. В каналі. Вже на наступних вихідних поновиться чемпіонат. Слав Личенко. Удар ближній кут, поруч зі стійкою летить м'яч. Натискайте дзвіночок для того, щоб не пропускати майбутні матчі. Удар! І м'яч залітає в сітку! Забиває! Атака! Падіння штрафного майданчику. Максим Семидочний перевертає все з ніг на голову на користь своєї команди. Зараз ще такий... Зараз момент був вже важко. Це також потрібно розуміти. Костянтин Захарченко опиняється на газоні. Справжня така футбольна вистава від команд. Як я вже... Скаскевич також залишив футбольне поле. Там, напевно, мало місце бути невеличке ушкодження. Тому тим часом Буде удар. Скидка, удар через себе міг бути, але не дістав. Не дістав. Це номер 91. Андрій Ляшенко. Удар від Семидочного. 71 хвилина. Йде в нашому матчі. Рахунок 3-2.